Всім привіт! Ой, що зі мною? Я приїхала в Борислав і була в стоматолога, і мені вирвали зуб. Тому <laughs> будемо балакати, коли мені стане краще.
Яка перемінлива погода. Сьогодні у нас вже плюс 6, зараз 3 години дня. Все тече, я вам показала, все тане. Так, ну що ж, <laughs> всім знову, ой, сонечко світиться, ховаю так, щоб обличчя не засвічувалося. Всім знову привіт, всім вже доброго дня. Вже я, бачите, вже нормально, вже в мене все двигається, все в мене вже посміхається. Я вам не казала, але в мене вже на протязі останнього тижня мучив трохи зуб. Він мене мучив, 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 мучив. Я ходила тут до стоматолога, але вона тут не видаляє. У мене трішки і підпухша тут була і щока. І тому мені прийшлось, мені дали номер телефона дуже хорошого хірурга в Бориславі. І тому я сьогодні поїхала в Борислав видаляти зуб. Ну і так вийшло, що мені видалили не один, а зразу три.
Це було в 11 годин, от зараз уже 3 години дня. І зараз у мене от тільки відійшов наркоз, ну, але все нормально. Болить тільки тут трошки одне місце, де наболівший був зубчик, і все. А так, наче все добре. Наче все добре. Лікар там, боже, це я таких ще лікарів не бачила. Ну, дуже класний лікар-хірург, просто бомбезний лікар-хірург. Хірург. О, тому це таке. Ну, а зараз, так як все нормально, він сказав, можете через годину вже, каже, можете жити нормальним життям. Тому ми живемо нормальним життям. І хочемо сьогодні сходити на прогулянку ще туди, де ми ще не ходили. А саме я не ходила куди? Це де три сини та донька, Апартель. І хочемо подивитися на ковзанку. Тому пропоную вам піти зі мною сьогодні теж. Ну, не знаю, на ковзанах, мабуть, не буду кататися, а просто підемо все це подивимося. Ідемо. Зробили прямо таку заводь, що тут їм навіть є де поплавати цим качечкам.
Понимаете, сравнивать я? Таніта Life за кадром.
Герої завжди йдуть в обход. А тут, мабуть, мала бути снігова баба. Ну, що то пішло не так. Так, як у мене завжди. А, який ковдра, ковдра снігова. А я її нарушила. А, яка краса. На ковзанку будемо йти через, ідемо, верніше, через 21 джерело, 21, 21 А, через 18, і тоді на гірочку підемо. Бачите, як сніг сходить, ну прямо дуже швидко сходить сніг, така була краса. Але в Бориславі, оце ж сьогодні була, в Бориславі взагалі снігу набагато менше, ніж у нас тут.
Йдемо на форельник. Ні, ми тоді, може, і зайдемо на 18, а зараз вирішили зайти на форельник. О, трошки когось бачу. А то я прошлий раз тут і рибку не бачила.
Ой, какие
Трохи є. Ось на вудку її ловлять. А вона щось не хоче ловитися. Геть зовсім. Навіть тут не хоче. Ой, зачепилася за сітку. А, ловлять тут, тому що, бачите, замерзло все. Так, поки ще все в сніжку, але йде тепло і все розтане. Дуже шкода. Дуже гарно сніжок прикрашає східницю. Та, ну я ж не такі, як <laughs> Колі, Валі. А тут було старе колись джерело, а нове ось тут. Це вже розвалене. Облетіло все те, що було вже біле.
Це ми вже зайшли на дорогу, та що йде до трьох синів, до Апартеля. І тут сонце сюди не дістає. І тут дивіться, яка ще вся краса. Ще нічого не осипається і нічого не тане. Ой, як гарно. Ось яке дерево. Дуже гарно. А там вже де сонечко, сонечко з'їдає весь сніг. О, бубух упало. Сипляться сосни чи йолки. Да, сонечко сюди геть не достає. Тут навіть влітку, коли йдеш, і спека, а тут прохолодніше. Так, ми вже дійшли до трьох синів. П'ять зірок, оце тут вони. Видно. Аквапарк трошки там воно видніється. І це корпуси. Ось аквапарк. І є це основний корпус. Це новий той, що побудували. А на цю сторону Апартель. Апартель, щось вони тут сніг не почистили. Ось який Апартель. Апартель Східниця.
Алло? 6 літрів одна пляшка коштує 200 гривень. Мінімальне замовлення 2 пляшки. Тобто 400 гривень. 12 літрів.
Ну, от такі корпуси. І там ще і будується далі щось. Машинки стоять, і там на стояночці стояли машини. Тобто люди є. А, ось де ковзаночка. Невеличка така. Ну, я ковзатися не буду, бо мені ще тільки залишилось ляпнуть, не дай Бог. Бо я дуже давно вже на коньках стояла, мабуть, років 20 назад. От є такі кафешечки. Можна. О, прокат ковзанів. І тут ось самі цей готель Апартель. Там от видно, мабуть, яке джакузі. Вон там люди сидять, там пар прям йде. Такий. О, така махіна.
Так, дивимося, що у нас по цінам. Сеанс 45 хвилин, дорослий плюс прокат ковзанів в будні дні 250, святкові і вихідні 300 гривень. Ну і дивіться, дорослий без прокату ковзанів 200 гривень, 250. От ціни, ось дивіться, безлімітний день 700, вихідні 800. Прокат допомагатора, ляльки для катання є також. Графік сеансів працює з 12 годин і до 21:45. Для гостей, які не проживають, а також до 22 години. І що проживають, також до 22 години. Ну, людей багато нема, але звідси такі краєвиди відкриваються. А, звісно. Краєвиди дуже гарні. Угу. Угу. Ого, тут який із дерева все пороблено. Це значить таке, а тут і качеля, а то що? Ну, дитячий майданчик, да, такий у нас з гірками якийсь з дерева все зроблено. І будиночки. Прикольно. Да, мажорний відпочинок такий, оце він.
Там далі ще щось будується. Будиночки тут окремі є такі під номерами. Машинки такі їздять по території. Корпус 2. Краєвиди тут гарні. Згори відкриваються. І тут є різдвяна шопка, вертеп. Ой, так сіном пахне. І овечки покотилися. А так. Перед цим ми прийшли, а сеанс був почався, то каталась, ну, скільки там, одна людина і два інструктора, більш нікого не було. А це прямо на цей сеанс скільки людей багацько. Дітей багато, людей багато. І дуже багацько там. Каточок невеликий, ну, а людей багато. Інструктор ось теж з дитиною вчить його. Ну, так, гарна штучка така для розваги.
Сеанс завершений, і виїхала така машинка і чистить лід. От. Хоча не після кожного сеансу чиститься. Ну, на цей раз було багатенько людей. От чистять. Таке вже зараз освітлення, вже на вулиці стемніло. І отак, така ковзаночка. Така тут атмосфера панує святкова в Апартелі. Люди, вогники, все світиться. Ось Апартель Східниця. Отак. Ну що, ми добігли додому після ковзанки, бо Лариса каталася, а я ні. Я підмерзла, звісно, то ми так назад пробіглися, нагрілися. А тоді ще й згадали, що в нас сьогодні ж у 8 годин вечора буде лекція, буде Ігор Дмитрович лекцію читати і про води, про мінеральні, і Лариса Петрівна також буде розповідати про води. Тому зараз швиденько <laughs> закінчую це відео, монтую Якщо встигну, тому що зараз вже 19:07. Ну і з вами прощаюся в цьому відео. У мене все добре, навіть нічого не болить. Я навіть, знаєте, не очікувала. Я думала, я боялася того, що все-таки видалили мені зараз три зуби. І думаю, боже, це як почне відходити наркоз, думаю, це буде боль страшна, але нічого не болить. Болить тільки трошки місце, де мене просто намучив уже той зубчик, той, що болів, і все. А так все добре. <clears throat> Взагалі, як ні в чому не бувало. Тому це відео закінчую і будемо чекати вже лекцію. Буде лекція. Буду лекцію записувати як трансляцію, тому що в мене на телефоні немає стільки місця. Ну, а трансляцію може бути і 2, і 3 години. Ну, в общем, це так. То буде лекція буде збережена теж у мене на каналі. Кому цікаво, будете слухати. Ну, а з вами прощаюсь на сьогодні. Всім всього-всього самого найкращого. Подивитися, <laughs> як відпочивають люди, так сказати, з достатком у нас. От, <clears throat> ну, так, трошки тільки, да, я вам показала, який цей апартель, в якому номери коштують від 9 тисяч гривень. От, а там взагалі, звісно, походити було б всередині цікаво, знаєте, подивитися, які номери, там спа-зони, там басейн я вам показувала на вулиці з підігрівом, парував такий. Ну, якби маємо те, що маємо. Де могли, там показали, бо там взагалі не можна ходити по території. Ну, а ми, так як ми прийшли наче на каточок, то трошки прогулялися. Все, всім всього самого найкращого, всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.